Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula SHORTCUT. Велосипед гравійного типу на 28 колесах на алюмінієвій рамі. Так виглядає рама. Велосипед підходить на зріст від 170 до 190 см. Цікавий гідроформінг. Гарно проварено. Можна встановити фляготримач та насос, є відповідні бонки. Кермовий винос алюмінієвий на 4 болти, також алюмінієве кермо 44 см шириною. На кермі ми бачимо дуали L2 1х10. Кермова колонка тут 1,8, алюмінієва жорстка вилка. Покришки шириною 1,75 з таким більш дорожнім протектором. Подвійні алюмінієві обода. Втулка передня алюмінієва на промислових підшипниках на ексцентрики. І дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Ведуча пара тут з алюмінієвими шатунами, довжина шатуна 170 см. На одну зірку, кількість зубів на зірки 38. Також ми бачимо, що зірка з'ємна. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач L2 і касета на 10 зірок, 11,42 кількість зубів на зірках. Задня втулка також на ексцентрики. Алюмінієва так виглядає. Так виглядають задні гальма. Гальмівний каліпер на нижньому пері. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий і доволі комфортне м'яке сидіння, брендоване під формулу. Також в комплекті є така обмотка з таким дизайном під карбон. SHORTCUT – цікава модель, вона нова, продається перший рік, але має ряд своїх переваг, таких як алюмінієва рама, алюмінієва вилка, дискові механічні гальма, касета і так далі. І все це за помірну ціну. Якщо ви роздивляєтесь такий велосипед до покупки, ми його можемо вам рекомендувати. Велосипед має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Придбати зможете у нас в магазині з безкоштовною доставкою по всій Україні новою поштою або Укрпоштою. Наложений платіж, оплата частинами, онлайн оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.